Доброго дня, шановні колеги! Пропоную вам переглянути відеоінструкцію стосовно виставлення оцінок за комплексну практичну роботу за групами результатів на прикладі 6 класу. Переходжу до журналу класу. Далі обираю дату, на яку планую провести комплексну практичну роботу, натискую на цій даті один раз лівою кнопкою мишки. Далі спускаємось вниз до таблички оцінки учнів і створюємо комплексну практичну роботу. Додаємо до неї оціночку. Вибираємо із запропонованого списку назву КПР ГР1, це у випадку з предмету інформатика. Натискуємо на кнопочку «Застосувати» і обов'язково, щоб ця колоночка, цей стовпчик зберігся, нам треба хоча б одному учню вже поставити оцінку. Для прикладу я поставлю першу оціночку першому учню. Далі створюємо другий стовпчик. Знову обираємо кнопку «Додати оцінку». Обираємо КПР ГР2, «Застосувати», виставляємо оцінку учню і знову продовжуємо створення двох наступних стовпчиків таким же способом. КПР ГР3 «Застосувати», виставляємо оціночку, підтверджуємо і останню колонку створюємо, додати оцінку КПР ГР4, застосувати. Оціночку виставляємо. Далі, для того, щоб ці всі групи результатів стосовно комплексної практичної роботи відносились тільки до однієї дати, нам треба з вами вибрати трішечки вище в рядочку об'єднання колонок обов'язково пункт, який називається «Об'єднати колонки і приховати поточну оцінку». Обираємо його. Далі переходимо до журнальчику. Так, ви бачите, комплексна практична робота за чотирма групами результатів має свою оціночку. І давайте переглянемо, як буде відображатися дана оцінка і всі ці колонки під час друку журналу. Друкувати журнал, другий семестр. І тепер подивіться, у нас одна дата на 4 колоночки розбита, так? Тобто до однієї дати ми змогли поставити 4 оцінки. Внизу ми бачимо назву КПР ГР1, КПР ГР2 і так далі. Якщо будуть питання, звертайтеся. Рада була допомогти.